Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск поставив на місце всіх провокаторів зі сторони Польщі, всіх російських агентів, які також працюють в Польщі проти взаємовідносин між українцями та поляками. І він розбив фактично вщент всі наративи, які поширюються інтернетом з приводу того, що це не наша війна, що потрібно всім українцям їхати додому, що Польщу не стосується те, що відбувається в Україні. Ви могли такі коментарі масово зустрічати в коментарях фактично під кожним контентом, який відноситься до взаємовідносин українців та поляків. І Дональд Туск насправді всіх поставив на місце, коли сказав декілька дуже правильних і дуже простих та тверезих речей, про які ми зараз поговоримо. Дивіться це відео до кінця, поширюйте його для того, щоб це розуміло якомога більше людей. Також дякую кожному з вас за підтримку і давайте починати. Отже, Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, нагадаю, хто не знає, під час своєї заяви, де він давав на своїй прес-конференції, де він давав дуже багато різної інформації, наголосив, що підтримка України залишається критично важливою для Польщі, і це абсолютно ніяк не стосується так званої солідарності, так званої якоїсь сентиментальної сторони, так, що потрібно допомагати своїм сусідам, потрібно допомагати тим, хто опинився в біді. Ні. Він наголосив, що емоції можуть бути, але вони грають далеко не основну роль. І він говорить про те, що допомога Україні – це стратегічний інтерес не тільки Польщі, але і всієї Європи. І також він сказав, що не треба любити Україну, щоб і надалі їй допомагати. Тобто, напряму він говорить про те, що безпека України, на ній тримається безпека всієї Європи, в тому числі і Польщі. Тобто, всі вирази типу «то не наша війна, всім випердаліч на Україну», це якби є просто вислови людей, а й, по-перше, тих, які не розуміють, що відбувається, а по-друге, це є вислови людей, які являються звичайними провокаторами. І за словами Туска, допомога Україні є питанням безпеки для всього регіону. Туск зазначив, що навіть в разі скорочення підтримки України з боку Сполучених Штатів Америки, що може відбутися у випадку, якщо Дональд Трамп відмовиться від допомоги Україні, він неодноразово вже наголошував на цьому, що він буде шукати компромісів, але платники податків Сполучених Штатів Америки не мають якби свої кошти витрачати на допомогу Україні. Європа повинна продовжувати допомогу в незалежності від того, чи Сполучені Штати будуть підтримувати Україну чи ні. Також Туск підкреслив, що перемога України у війні з Росією відповідає життєвим інтересам Польщі та її партнерів. І на думку Туска, для цього не потрібні емоційні мотиви або риторика про солідарність. Достатньо тверезого розрахунку, який демонструє, що стабільна і сильна Україна є гарантією безпеки в Європі. Бо, незважаючи на всі ті неадекватні коментарі, які пишуться польською мовою, але ми навіть не знаємо, чи це пишуть поляки, чи це пишуть росіяни, проплачені, так, потрібно розуміти, що в незалежності від того, чи люблять поляки Україну, чи не люблять поляки Україну, безпека, яка має бути в Україні, вона напряму буде відповідати тому, чи буде безпечною Польща. Бо вже стало дуже і дуже зрозуміло сильно, що якщо впаде Україна, то наступною впаде Польща, і причому вона зможе впасти набагато швидше, ніж впала Україна. Тому що російська військова машина, вона розкручується, вони шукають постійно нових варіантів і розвертають свої потужності по виробленню боєприпасів, зброї, ракет, готують солдат. Ми вже бачимо, що вони напряму залучають солдат КНДР у війну проти України. І цей маховик війни, він розкручується. На своєму другому каналі, посилання буде також в описі під цим відео, де ми говоримо про новини світу, ми також розбирали ситуацію про КНДР, де говорили про те, що в КНДР масово будуються також нові відділи найбільшого заводу в КНДР, який виробляє різнотипні ракети, для того, щоб і ці ракети летять також і по Україні. І, скоріш за все, так як в КНДР немає фактично своїх грошей вільних, що це все забезпечує також Ерефія для того, щоб наростити військові потужності, для того, щоб ракет випускалося більше, щоб вони були якісніші, і для того, щоб мати більший запас на випадок, якщо Росія захоче прийти і повоювати з Польщею, з країнами Балтії, з Словаччиною, з Чехією і так далі. Також Туск зауважив, що слабкість або капітуляція України створила б значні загрози для Польщі. І Туск закликає Європейський Союз брати на себе більше зобов'язань щодо допомоги Україні, особливо якщо США змінить свої позиції на міжнародній арені, так, а це може реально відбутися, якщо коли Трамп прийде до влади, він може дуже легко це все змінити. Так, і Туск, власне, закликає Європу мобілізуватися просто зараз, нарощувати допомогу Україні просто зараз, бо це є життєво необхідним для Не тільки для Польщі, не тільки для країн Балтії, а це є життєво важливо для всього Європейського Союзу. Також ми з вами на другому каналі говорили про те, що Німеччина, в свою чергу, також вже починає більш серйозно сприймати загрозу зі сторони Росії. І там, в Німеччині, так, розробляються активно плани на випадок, якщо Росія таки наважиться напасти на НАТО, так, і Німеччина в такому випадку буде головним логістичним хабом, бо, виходячи з планів Німеччини, так, Німеччина це буде тилова країна, буде логістичний хаб, через який війська, зброя, боєприпаси, харчі, медикаменти та всі інші там потреби армії будуть забезпечуватись логістично саме через територію Німеччини. Тобто Німеччина в такому випадку стане логістичним хабом і тилом. А я так розумію, що країни Балтії, Польща, там, Словаччина, Чехія – це будуть ті країни, на яких можуть потенційно розвертатись бойові дії. Тож бачимо, що Німеччина в цьому плані також набирає обертів, вони також більше і більше починають розуміти, що відбувається і яка загроза реально надвисла над всім демократичним світом. Тому якби заява Туска, вона чітко відображає прагматичний підхід Польщі до підтримки України. І знову ж таки нагадаю всім провокаторам, всім, хто в Польщі виступає проти допомоги Україні, всім в світі, хто виступає проти допомоги Україні, розумійте, що не потрібно любити Україну для того, щоб Україні допомагати перемогти в цій війні. Бо як не крути, як би там не було, в той момент, коли Україна втрачає своїх солдат, коли Україна втрачає свої території, Польща та інші країни Європейського Союзу мають час наростити сили, мають час підготуватись. І в той час, коли гинуть українські військовослужбовці, польська армія та армії всіх інших країн НАТО фактично сплять спокійно. Так? І потрібно це розуміти. Тому вирази типу «це не наша війна, нам не потрібно допомагати Україні, всіх українців треба вигнати додому», бачимо, що вона абсолютно ніяк не відповідає реальності. І що найголовніше, польські політики і політики Європейського Союзу це дуже і дуже добре розуміють. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім і до нових зустрічей.